Станом на 13 червня на Прикарпатті не зареєстровано жодного випадку захворювання свиней на африканську чуму, повідомляють у Державній надзвичайній протиепізоотичній комісії при Івано-Франківській обласній держадміністрації. Проте у сусідніх областях перші випадки є. Тому власникам свиногосподарств та людям, які утримують цих тварин у підсобних господарствах, радять бути максимально обережними. Деталі у сюжеті.
На Прикарпатті ситуація поки є стабільною, проте вірус африканської чуми свиней вже зареєстрований на території Західної України, у Чернівецькій та Хмельницькій областях. З початку 2016 року в Україні зареєстровано 11 випадків захворювання тварин.
Охоплено вже є 14 областей. Це вже більше, ніж 50% областей від налічуваності в нас на території України. Останній випадок африканської чуми свиней був зареєстрований в Чернівецькій області, село Довжок, Новоселицький район, у фермерському господарстві.
У зв'язку з цим два райони Івано-Франківської області, Косівський та Снятинський, територіально потрапляють у 150-кілометрову зону посиленого нагляду. За рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії, завезення та вивезення з території області свиней, як живих, так і забійних, посилено контролюватимуть фахівці Держветспоживслужби та Національна поліція. Остання матиме право вимагати документи про походження тварин.
Вивезення або ввезення тварин, в тому числі свиней, проводити виключно з дозволу Держпродспоживслужби в районах та містах. Коментую, нічого не потрібно. Телефонуєте в електронному варіанті, хочу вивозити чи хочу завозити. І все. Ми зразу в електронному, це не то, що колись писали листи, був дуже довгий період. Протягом одного робочого дня ми вам даємо чітку картину. Звідти везіть, звідти не везіть.
Фахівцями Держпродспоживслужби розповсюджуватимуться відповідні листівки з контактними номерами телефонів, за якими необхідно повідомляти про випадки загибелі свиней. Також вони кажуть, що розгорнуто два мобільних санітарних пости та створено резерв дезінфікуючих засобів, спецодягу та взуття. Фахівці-ветеринари також наполегливо рекомендують не використовувати харчові відходи без попередньої термічної обробки для годівлі свиней. Окрім того, нагадують, вірус африканської чуми свиней для людини небезпеки не несе.